Мушу зацитувати те, що пише міжнародна преса, тому що зважаємо ми на їхні е, дані, хоча б тому, що потім і влада українська на це реагує, а, а потім з вами це поговоримо. Що написали у Financial Times, що українська армія переходить до активної оборони, і однією із можливих причин є те, що Росія може готувати новий великий наступ влітку дві тисячі двадцять четвертого року. В матеріалі вказують, що Україна перейшла до тактики активної оборони, що це нещодавно підтвердив командувач сухопутних військ України Олександр Сирський, заявивши, що цілями української армії залишається утримування позицій і виснаження ворога. Автори публікації наводять припущення співробітників Служби безпеки України, що Росія може планувати широкомасштабний наступ. І ось цитата: його наступ, його, ну, цього наступу метою буде захоплення решти чотирьох областей – Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької, які, за словами Путіна, були анексовані у вересні дві тисячі двадцять другого року. Боже. Крім того, за словами чиновників, не виключена ще одна спроба захоплення Харкова чи навіть Києва. Ну і голова Офісу президента Андрій Єрмак заявив, що е, перехід до оборонної позиції часто призводить до замороження конфлікту, а Україна ніколи не погодиться на замороження конфлікту з Російською Федерацією. Єрмак зазначив, що ситуація на фронті е, безперечно складна, але мотивація нашого народу, мотивація наших воїнів дуже висока. Неможливо вести оборонну війну. Перехід до оборонної позиції часто призводить до замороження конфлікту. Ми бачили це з дві тисячі чотирнадцятого року. Ми ніколи не погодимося на замороження конфлікту з Путіним. Рішення полягає не в тому, щоб зупинитися, а в тому, щоб бути реалістами, бути сильними, бути разом з нашими партнерами і не зупинятися. Пане Владиславе, що у нас на фронтах відбувається?
На фронтах пекла, і тут я пропоную нашій аудиторії в першу чергу орієнтуватись на, не, не на емоційну складову сприйняття тих подій, які відбуваються на фронті, а саме на раціональну складову. Чому це важливо? Бо насправді добрим словом о, можна зробити чимало добрих справ, але добрим словом та кольтом, це такий старий вислів, можна зробити набагато більше. Я до чого веду? Насправді нам дуже важливо отримати, в тому числі і під час нинішнього перемовного треку, від наших західних і поважних, як заокеанських, так і європейських партнерів, чим більше зброї. Бо саме зброя є визначальним чинником, який впливає на перебіг подій на фронті. Зараз росіяни фактично на всіх ділянках фронту значно активізували свою діяльність. Лиманський, Куп'янський напрямок, район Авдіївки і Бахмуту, в районі Мар'їнки та на Вугледарському виступі, на лівому березі Дніпра, на півдні Херсонської області, так само, як і на півдні Запорізької області, тривають запекли бої. Всюди ворог має ініціативу, всюди українська армія де-факто перейшла в, на рівень стратегічної оборони. То вже не є таємниця, про це вже можна абсолютно ем, відверто вести мову, і ключовий фактор, який дозволяє нам мати перевагу на полі бою, перебуваючи в такому становищі, це два ключових елемента. Це потужні інженерні фортифікації. Ми знаємо, що є відповідне рішення президента, працюють наші визначені структури та установи щодо створення розгалуженої мережі інженерних фортифікаційних споруд, створюють додаткові міні протипіхотні та протитанкові поля. Але ще що нам потрібно? Нам потрібна зброя та боєприпаси до тієї зброї. Бо щоб ми не чули від деяких наших можновладців, мовляв, будемо воювати з ворожими танками лопатами, очевидно, що це можна робити, але ж результат того протистояння для усіх нас очевидний. А отже, нам потрібна зброя, нам потрібні боєприпаси до тієї зброї.
А те, що зараз НАТО оголосило про проведення навчань у лютому місяці, де вони будуть задіювати близько дев'яноста тисяч солдатів, про що вони заявили, і навчання будуть доволі серйозні, вони будуть викликом на ті загрози, які є, і фабулою цих навчань якраз буде порушення кордонів НАТО Російською Федерацією. Ми розуміємо, і зараз теж ми чуємо це з багатьох країн, що вони теж мобілізують свої можливості, так би мовити. Вони, очевидно, і зброї більше виготовляють, і якось запасають для себе. Ну, такий, такий світ зараз. Це для нас більше плюс, пане Селезньов? Ну, ви розумієте моє питання, про що воно.
Перше,
Тобто ось ця мобілізація, вона для нас працює добре, ми можемо отримувати зараз більше зброї довкола цієї історії?
Вперше від тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року на теренах європейського континенту відбувається настільки масштабне навчання. Вони не лише величезні за кількістю залученого особового складу, а й вони досить пролонговані у часі. Вони, здається, аж до травня місяця будуть тривати. А отже, країни, які входять до Північно-Атлантичного альянсу, намагаються перевірити рівень та спроможності власних збройних сил у разі, якщо так станеться, що вони будуть змушені реагувати на російську агресію. Дедалі частіше ми чуємо від багатьох поважних західних експертів, так само, як і від багатьох поважних західних лідерів західного світу, що, мовляв, питання стоїть про три, можливо, шість, ну, до двадцяти років, коли кінець кінцем станеться те саме збройна сутичка між країнами НАТО з одного боку і Російською Федерацією з іншого боку. На жаль, наші західні партнери чомусь не, не хочуть усвідомлювати, що ті самі три, шість чи, можливо, двадцять років тут і зараз їм забезпечить дії українського війська. На Куп'янському, Лиманському, на інших напрямках, де наші воїни ведуть запекли бої, бої з ворожою армією, яка чим далі, тим більше набуває бойових можливостей, спроможностей і, отже, постійно атакує наші рубежі та позиції. Звісно, що на цьому тлі було б логічніше, щоб наші західні партнери поспішали би та збільшували з обсяги передачі військово-технічного Військово-технічна допомога, озброєнням, іншого майна, боєприпасів до того озброєння, щоб українська армія була чим міцнішою. Але ми бачимо дещо інші тенденції. Зараз наші високоповажні західні партнери, в тому числі ключові донори, які забезпечують потреби українського війська, починають, починають натякати на те, що, мовляв, їм в першу чергу треба забезпечити власні бойові можливості, а потім, якщо щось залишиться, вони будуть готові передати для забезпечення потреб українського війська. Чи то є раціональний підхід? З точки зору лідерів тих країн, про, про які йдеться, звісно, вони в першу чергу опікуються власними національними інтересами. Але ж знову знов я нагадую, що тут і зараз безпеку на європейському континенті де-факто забезпечують вправні дії українських сил оборони. І ми щораз наголошуємо на тому, що нам не потрібно, щоб за нас воювали солдати натівських армій. Нам потрібно, щоб вчасно та в повному обсязі ми отримали від наших західних партнерів зброю, боєприпаси до тієї зброї, устаткування, технології і таке інше, в принципі, ключові позиції щодо того, що потрібно тут і зараз для українського війська, свого часу виклав в публікації для «Економіста» наш головнокомандувач генерал Валерій Залужний. А отже, нема часу на зволікання, немає часу на певну таку профанацію, дати, не дати, чи почекати, можливо, щось зміниться в цьому російсько-українському протистоянні. Ні. Тут і зараз зброя в тих кількостях, які вимагають українські сили оборони. Бо де-факто я згоден з очільником Офісу президента нашої країни паном Єрмаком, він, коли він каже, що українська армія провела ефективну контрнаступальну кампанію літа двадцять третього року в межах та рамках того військово-технічного забезпечення, яке ми отримали свого часу від наших західних партнерів. Тобто ми витягнули максимум, максимум з того, що ми отримали від наших західних партнерів, і отримали лише такий результат. Чому? Тому що часто густо і дедалі частіше останнім часом ми чуємо таке. Наші західні партнери дають нам рівно стільки зброї, щоб ми не програли в протистоянні з Російською Федерацією, але не дають стільки зброї, щоб ми перемогли в тому протистоянні російську армію.
І тим часом, що ми чуємо там з Російської Федерації впродовж цього тижня, зокрема Медведєв, ну, не можемо там казати, що ми дуже зважаємо на те, що вони кажуть, але їхні е, заяви доволі такі прямі. Вони кажуть, що для них важливо знищити Україну в будь-яких проявах, що вони будуть цю війну вести скільки завгодно, е, тільки все для того, щоб нас стерти з лиця землі. Тому е, про будь-які там зупинки, ну, можемо говорити, але ж ми розуміємо їхні наміри, вони ж не просто так це кажуть. Е, ось ця ядерна зброя, яка зараз нібито є в Білорусі, про це знову ж таки самопроголошений Лукашенко сьогодні говорив, що ми отримали комплекси, такі як «Іскандер», особливо небезпечна зброя. Я підписав указ, як застосовувати цю зброю. Її можна застосовувати тільки за згодою президента. Це лякалки їхні, до чого вони це повідомляють, пане Владислав?
Ні, вони абсолютно чітко артикулюють свої наміри, і скажу більше, у навесні двадцять другого року Україна, ну, щонайменше наші спецслужби були напоготові, адже тоді з Кремля йшли абсолютно чіткі сигнали щодо того, що російська армія готова застосувати в тому числі тактичну ядерну зброю по одному з військових інфраструктурних об'єктів, до речі, на території Львівської області. І тоді лише, здається, залаштункова дипломатія спромоглась привести до тями Путіна та його поплічників, і вони відмовились від своїх попередніх планів. Насправді ризик такий завжди існує, бо ворог е, має такі технології, має таку зброю і вважає, що він має право навіть погрожувати таким типом зброї. До речі, дуже важливий аспект, пов'язаний з Львівщиною, він полягає в тому, що одна з ракетних атак, яку е, на, на початку, верніше, наприкінці минулого року організувала Російська Федерація, вона полягала в тому, що одна з ракет залетіла в повітряний простір Республіки Польща mm-hmm. і звідти, з території Польщі, залетіла на територію нашого інфраструктурного об'єкту на Львівщині. Чому? Тому що ворог чітко розуміє, що наша система протиповітряної оборони серйозно налаштована і має відповідне устаткування, обладнання і фахівців підготовлені для того, щоб нищити усі ворожі ракети та дрони камікадзе. Отже, в такий спосіб, намагаючись ввести в оману, запускаючи свої ракети через територію Республіки Польщі, тим самим розуміючи, що наражають себе на міжнародний скандал, ворог все одно намагається нанести нам чим більшої шкоди. Тобто ворог, я до чого веду, ворог не зупиняється не перед чим, аби досягти своїх алармістських планів та прожектів. Тож ми маємо розуміти, що війна триває, нам потрібні ресурси, і ми маємо, маємо гуртуватися, в тому числі і на рівні дипломатичних перемовин переконувати наших західних партнерів, що у разі, якщо Україна в цьому протистоянні з Російською Федерацією програє, то наступною будуть країни Балтії, Польщі, інші східноєвропейські країни, включно зі східною частиною, частиною нині об'єднаної Німеччини зі столицею в Берліні. Ворог має дуже далекосяжні плани. Часто густо Путін повторює, Росія завжди грає в довгу. Чому він так каже? Тому що не просто так російські топ-пропагандисти заявляють, що Лісабон то є російське місто. Тобто Путін та його армія будуть сунути і тиснути рівно настільки і рівно, і рівно стільки, поки їх не зупинять. Не зупинять консолідоване зусилля Об'єднаної Європи чи Північно-Атлантичного альянсу. В будь-якому разі ми маємо розуміти, лише силу розуміють Путін і лише сила спроможна його зупинити.
Пане Владислав, наскільки в цьому всьому контексті для нас важливо прийняття закону про мобілізацію?
Справа в тому, що на певний проміжок часу вище військово-політичне керівництво нашої країни, ключові топ-чиновники, які безпосередньо опікуються цим питанням проведення мобілізації, почали почувати себе на лаврах. Згадаємо події березня-квітня минулого року. Тоді ми чули чимало обнадійливих заяв від топ-спікерів нашої влади, які говорили: у вересні місяці українці повернуться до деокупованого Криму та Севастополя, матимуть змогу відпочивати у звільненому від ворожих солдат нашому Кримському півострові. Того не сталося. Тому є низка причин, але факт в іншому полягає. Перегріте очікування українського суспільства перетворилося на попіл. Зневіра, розпач, певне роздратування, ось що панує, ну, в деяких прошарках українського суспільства. За таких умов артикулювати до суспільства, мовляв, треба знову гуртуватися, об'єднуватися, треба реалізовувати план мобілізації для того, щоб зі зброєю в руках захищати нашу країну від ворога, який прийшов вбивати, гвалтувати, нищити все українське і нищити Україну як державу, досить складно. Але іншого шляху немає. Згадаємо досвід нашої країни проміжок часу між чотирнадцятим та сімнадцятим роками. Тоді реалізовано було шість хвиль мобілізації. І більш-менш інформаційна політика, політика One Voice, єдиного голосу спрацювала. Було розуміння, були чітко зазначені часові терміни, на який час призивалися до лав українського війська наші громадяни в рамках мобілізації, коли вони мали повернутися додому, все це працювало. Зараз, я думаю, що треба знов починати з того, що, що свого часу було втрачено, пояснювати нашим співгромадянам, де, в який спосіб вони будуть проходити підготовку та підготовку бойове навчання, в який спосіб, чим саме їх будуть ем, забезпечувати, озброювати, озброювати, на якій техніці та під керівництвом яких командирів вони виконують, виконуватимуть ті самі завдання, бойові завдання безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Чесна, відверта, така доросла розмова має бути, бо замовчування, певні маніпуляції з інформацією, це точно не працює на користь нашому єднанню. І тут ми маємо розуміти, що Україна у нас одна, і в нас немає жодного іншого шляху, ніж готуватися, озброюватись, набувати відповідно вишколу на навчаннях на, на полігонах і зі зброєю в руках відбивати раз за разом ворожу агресію. Іншого шляху немає. Ворог не робить жодних і не готовий йти на жодні компроміси. Він марить тим, щоб знищити Україну як державу і українців, українців як складову спільноту народів світу. А отже, у нас немає жодного іншого варіанту, ніж нищити ворогів, які зі зброєю в руках вдерлися на нашу землю.
От що пишуть наші глядачі. А нащо закон про мобілізацію, якщо мобілізація і так відбувається? Це справді так, мобілізація в Україні відбувається? От, пан Владислав, можливо, ви більше про це скажете, тому що, наскільки я розумію, та мобілізація, яка в нас зараз є, вона фактично, ну, це закон, мирного часу, так би мовити, тому що в нас умови змінилися дуже з повномасштабного вторгнення, а законодавство не мінялося, і тому нам треба там нові норми, нові певні моменти в цьому новому документі прописати.
Закон України про мобілізацію та мобілізаційну підготовку, здається, датується ще дев'яносто другим роком минулого сторіччя. Звісно, туди вносилось чимало змін, правок, але в будь-якому разі база того закону, вона існує, вона е, забезпечує реалізацію того самого мобілізаційного завдання, яке щоразу вимагає український Генеральний штаб. Але ми маємо розуміти, що питання мобілізації – це не питання виключно територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, чи Українського Генерального штабу, чи Міністерства оборони України. Ні, це питання нашого уряду на чолі з віце-прем'єром е, Денисом Шмигалем і, відповідно, представниками і наших територіальних громад. Тобто це загальна українська справа. І не може бути так, що хтось залишається за, за лаштунками, ігнорує е, свою дотичність до, до того процесу, бо інакше і виникає така викривлена ситуація. Щодо внесення певних змін до, до цього закону, звісно, що вони мають бути певною, не певною, а повністю синхронізовані з дією основного закону нашої країни, Конституції України. Не може бути таких суперечностей, бо інакше виникає питання. Ми декларуємо, що Україна права демократична держава, а де ж норми права в цьому випадку? Тому ретельний підхід до внесення змін, професійний, професійно обґрунтований, такий підхід, який проходить через ці перевірки і в Мін'юсті, і відповідних, в тому числі органах, які забезпечують діяльність нашого Конституційного суду, всі ці перевірки мають бути досконалими, щоб не виникало у наших співгромадян жодних натяків чи навіть думок про те, що щось там в нормах того закону, яким підлягає змінам, не відповідає норму основного закону нашої країни, Конституції. Але ключове, ключове, як на мене, має бути дієва, ефективна і постійна комунікація. Не СЕЛЕЗНЬОВ має розповідати громаді, чому важливі ці зміни, а ключові спікери від уряду нашої країни, від Міністерства оборони, від Генерального штабу, від відповідних напрямків mm-hmm. мають комунікувати цю, цей процес, бо це надзвичайно важливо. Бо кожен з нас має розуміти, що запит в українському суспільстві на справедливість є надзвичайно високим. І він має відповідати тим реаліям, які є і на полі бою, і в нашому звичайному битті. Не може бути виключень, не може бути корупційних обрудок, не може бути якихось там схематозів, коли хтось йде на фронт і віддає найцінніше, що має своє життя, а хтось має можливість красти, грабувати, заробляти на війні, чинити якісь там протиправні обрудки.
Бо запит на справедливість в тому числі і є тією рушійною силою, яка зараз наших воїнів спонукає для того, щоб виконувати бойові завдання безпосередньо на лінії бойового зіткнення, захищаючи свою країну, своїх рідних, своїх близьких, своє майбутнє.